Що, тіктоките?
Ні, ну це така махіна, що.
Ну, давай пробуємо.
<laughs>
Ух.
Що?
Скільки ти кажеш тут кіловат?
34.
34 кіловати.
Ємність акумулятора.
Ох. 14.
14 кВт.
14 кВт ємність. Ні, ну це агрегат. <laughs>
Назву має ще придумати назву.
Все, будеш в Тіктоці, хоча ти сам знімаєш, але.
Та я там лиця не показую.
Трошки атома. <laughs>
Трошки китайців, трошки японців.
Трошки китайця, трошки японця. Ні, ну покришка мені подобається задня. Задня покришка. Та й двигун.
Тут ніхто не катається, можна поставити.
Можеш поставити.
Можна ставити, так.
А. Ну, тепер треба якісь покатухи буде зробити, так?
Але я пробував по болоті в суботу, то гребе цей.
Колесо хватає, так?
Та, і напевно із-за того вивозить, що ця м'яка резина.
Ну і тут є чуть протектор, якби там не було.
Ну це для цієї води відводу.
Ну я щось таке типу хотів і для нашого. Але поки
Але.
Там же ж пише Мішлен, типа, не для високих швидкостей, це врахується для дощу, для треку, типа.
то. Ендуро. Ага.
Угу.
Коли дощ на треку кататись, там пише збоку. Це з мене?
Ну,
Да.
Ага.
крутяк.
А це ти що ти тут зробив, я не пам'ятаю.
А це щоб амберт не грати.
Ага.
<laughs> Ну молодець, хлопець собі сам зробив. Пара.
Таки бач, багато Тернопільщина талантів.
Ага.
Як би там не було, дуже багато.